What to do about mass unemployment? This is gonna be a massive social challenge. Um, and I, I think ultimately we will have to have some kind of universal basic income. I don't think we're gonna have a choice.
Universal basic income.
Un- universal basic income, I think it's gonna be necessary.
So it means that unemployed people will be paid across the globe because there is no job, machine, robot is taking over.
Yeah. The, the, the harder challenge, much harder challenge, is how do people then have meaning? Like a lot of people, they derive their meaning from their employment. So if you don't have, if, if you're not needed, if there's not a need for your labor, wh- what's the meaning? You, do you, do you have meaning? Do you feel useless?
А ви помітили, що майже ніхто не говорить про головне? Про те, що штучний інтелект може не просто автоматизувати роботу, а й перевернути весь науково-технічний прогрес. Чому всі дискусії обертаються навколо конкуренції компаній та боротьби країн за лідерство в ШІ, а не навколо того, що реально змінить життя людей? Де розмови про те, що штучний інтелект може прискорити науку, допомогти знайти ліки від усіх хвороб, побороти старіння і продовжити життя? Адже це має бути ключовою метою людства. Але реальність така: штучний інтелект і роботи поступово замінюють людей. І якщо економічно вигідніше використовувати машини замість працівників, то це обов'язково станеться. Це лише питання часу. І що тоді робити з непотрібними людьми? Що буде з тими, чиї професії зникнуть через ШІ? Їх просто посадять вдома, видадуть безумовний базовий дохід, якого вистачить рівно на те, щоб прожити і дожити життя в дешевих розвагах, поки вони просто не зникнуть. Вони будуть дивитися TikTok, скролити соцмережі, грати в ігри, щоб не заважати системі. А тим часом підприємці, так звані візіонери, подякують людям за хорошу роботу, а далі підуть у прекрасне технологічне майбутнє без зайвих працівників. Вони будуть керувати машинами, створювати штучні світи, подорожувати космосом. А що робити іншим? Як вам таке майбутнє? Що з цим можна зробити? Як змінити цей сценарій? Напишіть у коментарях.